Добрий день, з вами Микола Кучерявенко. п'ятнадцята лекція. Сплачено і крапка. А саме сплата податку. Хотів би я почати з фрази пана Жваницького, який сказав: сплачувати податки психологічно тяжко, коли бачиш податкових інспекторів. Здається, що віддаєш саме їм. Тобто трансляція, як віддають їм, є, куди віддають вони – ні. А повертаючись до сплати податку, наголосимо, що це фактично основна складова податкового обов'язку. Поряд із податковим обліком, поряд із звітністю, вона саме якраз і виражає призначення оподаткування – передати гроші для фінансового забезпечення існування держави. Для того, щоб саме за рахунок цих переданих грошей у держави склалася можливість забезпечити потреби громадян. Форми сплати податку. Зрозуміло, перш за все, грошова. Грошова може і переважно, а скоріше навіть виключно грошова. Бо всі інші форми, які я зараз згадаю, це є певна передумова все ж таки перевода податкового обов'язку в гроші. Бо податок – це сума коштів, які зараховуються на відповідний казначейський рахунок бюджету, чи державного, чи місцевого. Нічого, крім податків, нічого, крім грошей, туди зарахувати не можна. Навіть якщо йдеться про натуральну форму сплати податку. У Франції одна із осіб, яка переймалася ігровими автоматами, і певним чином їй щастило в цьому, і за несвоєчасної сплати податку заборгував бюджету три цілих сім десятих мільйона франків.
Податкові органи визначили його борг і зобов'язали сплатити. Звісно, йому прийшлося сплачувати грошима, більш того, не просто грошима, а готівкою. Але в один із днів він приїхав до податкового органу на чолі колони з трьох броньованих автомашин, які були доверху навантажені однофранковими монетами. Тобто чиновникам прийшлося приймати груз вагою двадцять дві тонни, дев'ятсот двадцять сумок. Він виконав свій обов'язок. Натуральна форма сплати податків а була започаткована в Україні в якості експерименту, стосувалася сільськогосподарських виробників, йшлося про можливість сплати податку цукром, пшеницею і так далі. Але знов-таки повертаюсь до того, що безпосередньо податковий обов'язок передбачав зарахування коштів на відповідний казначейський рахунок. Тобто платник, звісно, мав змогу принести певну кількість насіння, цукру, але після цього він мав бути реалізований і гроші від цього зараховувались до бюджету. З'ясовуючи натуральну форму сплати податку, є такі і цікаві, і дуже-дуже сумні відхилення. Один із самих жахливих податків в історії людства йдеться про податок, який справлявся двадцять один рік Ранджитом Сінгхом, тисяча сімсот вісімдесятий — тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік, який завоював Пешавар в Пакистані. Податок складався із сотні відрубаних людських голів на рік. Податок на жебраків серед інків. В їх державі на початку шістнадцятого сторіччя Податківці в лапках збирали податки з жебраків та особливо не заможних платників і в якості дані, в якості податку знимали з них вошів. Це теж було виконання податкового обов'язку. Комплексна сплата податку. В даному випадку це перш за все те, про що я казав, посилаючись на натуральну форму сплати. Більш того, певним чином сюди ж можна віднести і ситуацію, коли йдеться про примусове вилучення майна в якості засобу забезпечення виконання податкового обов'язку із податкової застави її реалізацію. Більш того, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Мексиці існує дуже цікава схема стягнення податків з осіб, які займаються мистецтвом. Вони мають право сплачувати свої податки в натуральній формі. Йдеться про сплату податків виробами скульптури, живопису, інших різновидів, інших речей мистецтва. Вартість кожного подібного об'єкту оцінюється спеціальною експертною комісією і враховується в якості податкового обов'язку. Найкращі роботи потрапляють в музеї та галереї Мексиці. Способи сплати податків. Кадастровий. Перерахування відповідно до шкали певного об'єкту. Тобто це можуть бути майнові кадастри, земельні кадастри. Деклараційний спосіб. На підставі заяви, декларації, де вказується сума податку і реалізується сплата. Попередній або авансовий, коли податкові органи вимагають сплати очікуваного податку, але ще не заробленого. На мій погляд, це не зовсім слушна тенденція. Дякую.